Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явився такий от красивенніший Subaru Forester. Машина 2022 року випуску. Це у нас 2,5 на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Один власник в Україні. Авто у нас було привезене з США. Мінімальні пошкодження по передній частині. Все якісно відновили, ніяких зараз зауважень наразі немає. Безпека не стріляна. Лінзована оптика, противотуманні фари. Такі от красивенніші 17 легкосплавні диски з новою, повторюся, літньою гумою. По задній частині маємо камеру заднього огляду. Багажне відділення у нас доволі містке. Присутня шторка, яка йде в комплекті з машиною. Повністю все укомплектовано. По салону. Салон у нас йде комбінований, такий світлий з темними вставками. В ідеальнішому стані, тому що пробіг у машини всього лиш 8 тисяч кілометрів. Є підлокітник для задніх пасажирів, стеля без нарікань, присутня у нас також панорама, задні карти дверей в ідеалі. По передній частині маємо безключовий доступ, маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, повністю електрорегулювання водійського сидіння. Тут у нас мультикермо, мультикермо без зауважень, в ідеальнішому стані. По центральній консолі маємо підігріви передніх сидінь, управління у нас режимами їзди, кондиціонер. Машинка у нас заводиться з півтику, взагалі зауважень ніяких немає. Тут у нас мультимедіа, жодної помилки, нічого не димить, нічого не кіптить. Ідеальніший стан, пробіг всього лише 8 тисяч кілометрів, повторюся, машина без зауважень. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, я вас чекаю по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цього красення ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.